Показання, да, до встановлення імплантів є, ну, в першу чергу, це коли психологічно жінка має нестабільний фон з приводу того, що вона, в неї недостатньо об'єму самих молочних залоз. Тобто ми кажемо про нульовий чи перший розмір. Коли жінка естетична, ну, вона не може перед чоловіком роздягнутися, і це дуже психологічно на неї давить. Та, звичайно, щоб вилікувати, вилікувати її психологію, треба естетично їй допомогти. Друга причина дуже, скажімо так, щодо показань встановлення імплантів, це синдром Поланда. Синдром, синдром Поланда, він полягає в недоразвитку великого грудного м'яза, саме це спонукає до недоразвитку тканини молочної залози. І е, жінка взагалі не має залоз. І тоді, звичайно, треба встановлювати імпланти, щоб під, підчеркнути її жіночість, так? І третя така основна дуже вагома причина – це туберозна деформація молочних залоз, коли вже анатомічна молочна залоза розвивається некоректно, фасціальний футляр не розходиться як потрібно, і молочна залоза має дефекти наповнення в там, внутрішніх квадрантах, зовнішніх квадрантів, по всьому об'єму.